Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон.
Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон.
Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон. Мої повіки важчають, я плавно засинаю. Думки заспокоюються, і я разом із ними. Я готова до сну. Я можу заснути та відпочити. Я глибоко засинаю. Усі справи залишаю на завтра, а зараз настав час відпочити. Головне відпочинок, все інше не має значення. Моє тіло розслаблюється та відчуває гармонію. Я провалююсь у сон.